Братів екс-нардепів Медведчука і Козака на майже 400 мільйонів гривень надійшла в управління держави. За матеріалами СБУ та ДБР суд арештував землю, корпоративні права, майнові комплекси і автотранспорт чотирьох підприємств у Львові. Нагадаю, в червні цього року в управління держави вже надійшов завод з виробництва цегли вартістю 5 мільйонів доларів, власниками якого були брати Медведчука і Козака. Його прибутки йшли на фінансування збройної агресії Росії проти України. Також в червні правоохоронці оголосили підозри родичам екс-нардепів через масштабні фінансові оборудки. Наразі брати Медведчука і Козака переховуються за кордоном.
В управління держави перейде майно та корпоративні права зареєстрованих у Львові будівельних компаній «Бетонбуд» та «Капітал Плаза», 50% корпоративних прав ТОВ «Галицьке перехрестя», кінцевими власниками яких є рідні брати екс-нардепів. Також передано майно і корпоративні права транспортного підприємства «Трансмоноліт Авто», яке повністю належить брату екс-нардепа. Всього арештовано та буде передано в управління держави виробничі приміщення, лабораторний корпус та склади загальною площею понад 10 тисяч квадратних метрів, земельну ділянку площею 7 гектарів, 74 автомобілі, 2 навантажувачі, 4 екскаватори, бульдозер та автогрейдер, нежитлові приміщення у Києві площею 167 квадратних метрів.